Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні готую галету або відкритий пиріг з фруктами. Для начинки підходять будь-які ягоди чи фрукти. Зараз влітку вибір великий. У мене ось сьогодні буде чорна смородина та персик. Вперше робитиму заварне тісто. Хочу подивитися, яке воно. Мені цікаво спробувати. Підготовлюю тісто. В мисочку всипаю борошно, розпушувач, сіль. Перемішую сухі інгредієнти. В ківш вливаю олію та воду і доводжу до кипіння. Як закипить, заллю це все в борошно. Перемішую поки гаряче ложкою, а потім трохи остигне, то рукою. Буду замішувати тісто. Вже трошки остигло. О, дивіться, буде тісто. <laughs> Трошки гаряченьке ще, але рука витримує. Все, тісто готове, гаряче. Літо не остигає добре. Я гадаю, достатньо. Зараз я його накрию плівочкою і нехай трошки постоїть, остигне. Підготувала вже пергамент, на який покладу галету, а потім так перенесу в деко. На столі йорзає, я підклала дошку, може так буде зручніше. Тепер треба розкатати коло. Для начинки в мене чорна смородина та персик. Персик порізала на ось такі смужечки. Пергамент з галетою вже поклала в деко, думаю, так буде краще. Змішала цукор і крохмаль. Тепер треба отак от всерединку кола покласти, висипати.
Десь до країв не доходячи 3-4 см. По краях викладаю персик. Одного мало персика, він погано від косточки відходить, і треба ж смужечки гарні нарізати. Тому треба на таку галету два персика. Я вже нарізала ще чорну смородину. Тепер защипаємо краї. Так, як у нас? Так от. Тепер я присиплю цукром і краї галети, тісто саме. І персик зі смородиною. Тепер ставлю її в духовку 200 градусів на 20-30 хвилин. У всіх різні духовки, тому самі дивіться, скільки вам треба випікати до готовності. Ось яка краса вийшла. Зараз я скуштую шматочок. Кисленька галета вийшла. На персик та смородину треба додавати більше цукру, тоді буде смачніше. Борти тіста хрусткі, там де начинка м'яке, пропеклося добре. Скибочка галети форму тримає, не розпадається. Мені сподобалось заварне тісто. Воно схоже на листкове і для галети ідеально підходить. Дякую вам за увагу, що додивилися відео до кінця. Кому сподобався рецепт галети, готуйте. І хай на вашому столі завжди буде смачненьке, солоденьке. До зустрічі!